Всім привіт, всім хай, всім ку. З вами Viper на зв'язку. Сьогодні хочу з вами поговорити про спеціальні пропозиції за бони, які з'явилися нещодавно і триватимуть до сімнадцятого лютого до дванадцятої нуль нуль. І що саме за набори? А я вам скажу, що досить непогані, круті набори за бони. Чому саме так? Тому що дивіться, що можна взяти за бони. За десять тисяч бон можна взяти досил, стаб, загартування. На секундочку. А якщо брати все оце по окремості, то ви на це все потратите не десять тисяч, а шістнадцять тисяч. Тому що досил коштує п'ять тисяч, стабілізатор п'ять тисяч і загартування шість тисяч. І от ви вже потратили, от ви вже не в плюсах. Другий набір. Турбіна, оптика, вентилятор. Знову ж таки, ви на це все тратите десять тисяч. А якщо по окремості брати, турбінки, по-перше, немає, її треба або в натиску, або ще таке там завдання пройти, чи якийсь івентик пройти, і там десь можна буде отримати за бони. А тут вам ось пропонують. Хай плюс-мінус поставимо п'ять-шість тисяч бон, потім оптика чотири тисячі і вентиль п'ять тисяч. І, грубо говоря, на це все ви тратите е, п'ятнадцять тисяч. Да, п'ятнадцять, шістнадцять, там чотирнадцять, ну отак ви тратите. Знову ж таки, ви в мінусах, якщо будете це все збирати. А тут, грубо говоря, ви можете за двадцять тисяч взяти собі ці два набори. Ну, якщо брати по окремості це все, вам вийде там чуть ли не тридцять тисяч бон. А тут ви можете за двадцять взяти отакі крутезні набори. Давайте так будемо судити, що перший набір підходить більше під ВТшок, ну а другий набір таке, знаєте, якась СТшка, якась ПТшка, можливо, навіть об'єднати, розбити там турбінку, сючки кинути замість стабілізатора на, е, до, на загартування стоїть досил, і получиться досить непогано буст для ВТшки. Це по-перше, це те, що можна по обладнанню. А ще можна купити компонентів. Компонентів дві з половиною тисячі і за п'ять тисяч бон. І я вам скажу, що ви взяли оцей наборчик один, бац, і у вас вже є експерименталка третього рівня. Це по-перше. А ще тут дивіться такий момент, якщо кожен набір ви можете взяти лише один раз. Тобто раз взяли і два взяли, все. По, по другому разу ви не можете взяти. А компонентів, кількість доступних для покупок тричі. Тобто ви можете собі взяти три експерименталки, там, по п'ять тисяч бон, за п'ятнадцять тисяч бон ви можете взяти собі три експерименталки. І взагалі, грубо говоря, за тридцять п'ять тисяч бон у вас буде п'ять таких крутезних наборів, або ж якщо рахувати по окремості, то у вас буде дев'ять обладнань. Досить крутих обладнань, досить класних обладнань.
Тому дивіться, хто там, можливо, купив бони, часто купить бони і ну, витрачає їх не на техніку, каже, воно мені не треба, а чисто витрачає на обладнання, то я вам скажу, досить класна штука, щоб вкласти свої бони і от взяти крутезне обладнання. Плюс, нагадаю для всіх, що, напевно, вже місяців зо два, зо три не було цієї пропозиції безкоштовної коробочки, а тут уже з'явилася. Тобто заходимо і що? Раз, отримати безкоштовно, кожен день забираємо. Звертаємо на це увагу, що така пропозиція вже з'явилась, тому пам'ятайте і забирайте. А взагалі сьогодні хотів вас зібрати, щоб ви подивилися, що є такі крутезні набори. Можливо ж таки, вже багато хто знав, можливо, багато вже хто побрав, бо не потратив, тому таке. Але я думаю, що лишній раз нагадати комусь, можливо, хтось і не знав, лишній раз нагадати, щоб, можливо, хтось думав, коли собі брати обладнання, то зараз саме, напевно, той час, щоб взяти по вигідній ціні за бони його. Тому не прогавте свою можливість взяти круте обладнання або ж взяти компоненти і також зробити круте обладнання, зарядити якусь ВТшку, СТшку, ПТшку, ЛТшку, хто на чому любить грати, можна досить круто зарядити свою любиму техніку. Таке коротеньке відео, хотів вам довнести таку інформацію. Якщо такі новини вам корисні, пальчик вгору, пальчик вниз, пишемо свої коментарі, в підтримочку просто пишемо, хто не підписаний, підписуємося, репостик. З вами, як завжди, був Жека Вайпер. До скорої зустрічі!